Лінія бойового зіткнення повторює всі вигини державного кордону. Це про північний схід Харківщини, де за лічені кілометри східніше Вовчанська точиться дистанційна війна через міждержавну межу. У прикордонних українських селах майже не залишилося цивільних, а наблизитися до кордону вдень майже сто відсотків означає наразитися на ворожий обстріл. Разом із прикордонниками бригади «Гарт» у темну пору доби туди вирушила знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Вийшов з машини і почалися скиди. Коротше, більше двадцяти скидів на машину. Ледве дали на лижі звідси. Потім почали по дрону стріляти, кошмарити його. І почали по нас там два рази танчик лупанув. Ну і там гради, всяка херня почала летіти в нашу сторону.
Дорогою до державного кордону Лексус, заступник командира відділу прикордонної служби бригади «Гарт», у подробицях розповідає, яким був його попередній виїзд на самий край української землі.
Посадка. Там ще наші пацани, а за тою посадкою триста п'ятдесят метрів вже п***ський кордон. Вже
Це територія дотику України з агресивною Московією, північно-східніше Вовчанська.
Бугор, получается, там, там поле еще и следующая же посадка там уже конца. Кап идет.
Кабелі, да?
А. Сейчас это, это вот нам.
Ну, тобто постійно якісь звуки, прильоти, перельоти, свисти.
В Волчанской стороне там день и ночью бывают такие вот вибухи, раз за разом всю ночь кабы, и очень потужно.
Стрічка державного кордону тут нині і є лінією бойового зіткнення з рашистами.
Стрелкотня в основном працюет, ну вот миномет каждый день. Работа танка была, то есть сто двадцатого миномета, как бы. Сейчас більш тихіше, що, мабуть, они с резервы перетянули в сторону Волчанска.
От у нас кордон іде за полем.
Багато разів на добу і вдень, і темною порою він скеровує свого «Мавіка» через кордон. Луганськ – очі українського прикордонного підрозділу над головами московитів.
Скупчення так особо ні, ну то, що вони там строяться і ну, вони є там біля кордону. Окап, окапуються.
Прикордонники розповідають, у сутінках вночі й удосвіта щодоби чують, як на ворожій території пересувається важка техніка.
Передвижение техники как ночи, так и зранку. Вот это вот.
Тобто тех... звук техніки чуєте, да?
Гул, да, постоянно, постоянно стоит гул техники, что они перемещаются.
Ймовірно, то автошляхом чотирнадцять К Волоконівка-Шебекіне у бік Вовчанська окупанти женуть підкріплення. Водночас на ділянці їх відповідальності, твердять воїни ГАРТу, московицькі танки, бронемашини та навіть ворожа інженерна техніка впритул до кордону не підходить.
Наші розвідники літають, видно, що кацапи окопуються, кацапи переживають, кацапи слідкують, кацапи також піднімають дрони і Ведуть свою аеророзвідку.
У них є чим бити окупантів на дистанції, вони це роблять, щойно помічають найменший рух ще на ворожій території.
Масетина открыто.
Зранку була бойова робота.
То вже потім питаємо, куди, що, як. Піхота в основному.
Є в арсеналі прикордонників і ефективна західна зброя для ближнього піхотного бою.
Саме ефективно двісті метрів.
Та тут така місцевість, визнають прикордонники ГАРТу, що сунути на пролом через кордон для московицької піхоти було би відвертим самогубством.
Рельєф місцевості тут досить важкий, щоб підходити, бо виходить звідти. І дистанція досить велика, і потрібно і спуститись, і вони вже в низині, а в нас тут виходить висота, тому і не сунуть.
Окупанти тут не сунуть, але цілодобово ведуть дистанційні обстріли.
Сьогодні днем також працював міномет вісімдесят два. Ну, так кожен день працюють, і сьогодні інтенсивно.
Прикордонники ГАРТу переконані, з власної волі московити не припинять війни. І навіть попри складну місцевість, ворожу піхоту кремлівські генерали здатні і тут погнати на прорив будь-якої миті. Варіантів розвитку подій, певен один із найстарших воїнів підрозділу, насправді лише два.
Вони не закінчать. У нас два шляхи, або вони нас, або ми їх.
З північного сходу Харківщини Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».